Сьогоднішній брифінг у медіацентрі ОВА ми поговоримо про е, прогноз на весняну повінь, про ситуацію наразі та про можливі наслідки і відповідні дії компетентних органів. Е, з нами Наталія Силенок, голова обласної організації Товариства Червоного Хреста України, е, Дмитро Дасюк, т В О начальника оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С в Чернігівській області, Сергій Болдирев, директор Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Чернігівської О Д А та начальник обласного центру з гідрометеорології Руслан Овсієнко. Будемо стартувати. Пане Руслане, прошу вас до слова.
Цей мікрофон.
Можна без мікрофонів, в принципі, вас пишуть із...
Добре. Доброго дня, шановні присутні. Е, Сьогодні ми поговоримо про весняну повінь. Взагалі, весняна повінь на нашій території – це одна з основних фаз гідрологічного режиму річок, яка формується протягом зимового періоду, відбувається накопичення снігу, потім його танення та формується повінь. Але останні два роки е, дещо змінилися умови за рахунок того, що в нас був дуже короткий зимовий період, нестійкий температурний режим, при котрому сніг то накопичувався, то таяв. Е, і на сьогоднішній день е, на території області сніга вже нема. Внаслідок чого на малих річках е, пройшли підняття рівнів води та наразі відмічається їх вже спад. Е, за рахунок цього на великих річках області відмічається підвищена водність води. Е, досить високі рівні води в деяких місцях з виходом на понижені заплави річок. Так. Да. Попередня оцінка. Попередня оцінка, що може відбуватися надалі. Залишився сніг за межами нашої країни. Його кількість ми змогли тільки попередньо оцінити, тому що інформація закрита і ми не маємо, ну, конкретних даних. Але оцінка якась була зроблена. На сьогодні, на сьогодні ми очікуємо, що весняна повінь буде за рівнями води буде подібна повені минулого року. Від сьогоднішнього дня приблизно це підняття рівнів води на Десні, Дніпрі близько одного метра.
Ну, ця нестабільність погодних умов з різкими змінами е, дає підстави вважати, що ми е, будемо уточнювати е, характеристики прогнозу весняної повені. Е, Планове уточнення буде близько восьмого березня, і якщо будуть різкі зміни, то буде вже більш короткострокові прогнози, які будуть доведені до зацікавлених організацій та суспільства. Так що на сьогодні така ситуація. Е, великої шкоди, мабуть, ця повінь не завдасть. Е, і, і якщо вона пройде в межах минулого року, то відповідні служби до цього готові. Все, дякую.
Дякую за прогноз. Дякую за прогноз, пане Руслане. Пане Сергію, будь ласка, слово.
Дякую. Ну, дійсно, повень – це природне явище, від якої для природи користі набагато більше, ніж шкоду, які, яку вона може завдати. Але ж ми маємо досвід тринадцятого року і минулого, коли рівні води були достатні. А зараз, Руслан Олександрович, ну, я дивлюсь новини, як там, що відбувається там бавовна на Росії. Ну і там по сюжетам там снега достатньо багато, і буревії пройшли, і, тобто там запасів води дуже-дуже багато. Тому ми, в принципі, так і очікували, що якщо буде активне таяння снігу в області, то буде зростання рівнів, особливо в малих річках, але ж будемо чекати другої черги. Що відбувалося в минулому, в минулому році, коротко нагадаю. Було підтоплено чотириста вісімдесят вісім домоволодінь, де мешкало шістсот вісімдесят три особи, з них двадцять чотири дитини. У тринадцяти населених пунктах Чернігівського та Корюківського району е, у тринадцяти, ну, тринадцять населених пунктів потерпали Мньов, Пустинки, ну, перераховувати не буду, Чернігівський район, і в Корюківському Максаки, Мале Устя, Якличі, сам Сосниця. Але ж при цьому зареєстровано було підтоплення двадцяти дев'яти будинків. Не затоплення, а підтоплення. Тобто вода в підвалах, але ж люди в будинках залишались проживати. Припинено транспортне сполучення зафіксувалось з тридцятью двома населеними пунктами. Новгород-Сіверський чотири, Корюківський вісім, Чернігівський вісім і Ніжинський дванадцять. Пік повені завершився двадцять п'ятого — двадцять шостого квітня. І До речі, була оголошена надзвичайна ситуація по Чернігівському району в зв'язку з високими рівнями по річці Дніпро. І стабілі... ситуація стабілізувалась і було скасовано стан надзвичайної ситуації тільки сімнадцятого травня. Тобто попереду у нас ще тривалий час, коли будуть перешкоди транспортного сполучення, підтоплення огородів, господарських, господарських будівель, ну і, можливо, частково будинків. Підготовка до таких заходів, вона планово проводиться завчасно. Ми здійснили планування, визначили розрахунки сил і засобів, які можуть залучатися. На минулому тижні провели штабне тренування з Чернігівським районом. Послухали в режимі відеоконференції всіх керівників громад, які розташовані по річці Дніпро, всіх старост, отримали від них інформацію про те, що відбувається, про те, що яка ступінь готовності. В принципі, по доповідям всіх посадових осіб, вони, органи місцевого самоврядування, районні органи влади готові надавати населенню допомогу у разі ускладнення обстановки. Ми маємо розрахунки, скільки людей проживає в населених пунктах, які можуть підтоплюватися або затоплюватись, скільки там людей з інвалідністю, маломобільних, дітей. Досвід минулого року достатньо позитивний. Ми практично не отримали негативу від населення, тому що люди бачили, як працюють органи влади, Державна служба з надзвичайних ситуацій, волонтери, небайдужі громадяни. Сподіваємося, що і в цьому році ми спокійно пройдемо пік повені. Хочу зазначити, що останнім часом ми отримуємо доволі таку дуже, дуже потужну допомогу від Червоного Хреста, організації в області. Це і допомога мешканцям прикордоння, і населенню, які постраждали, і допомога у відновленні. Зараз вони отримали потужні багуни, які дозволяють пересуватися, ну, і по річкам в тому числі. Багуни зараз чергують, перевозять людей, дітей в школу, зі школи, людей на роботу з роботи, роблять це щоденно. І при цьому організація роботи і організація вообще от роботи Червоного Хреста під ключ. От вони приїхали, все самі організували, розмістились, організували харчування і все роблять практично самостійно. От органи самоврядування тільки надали приміщення, де готується їжа для людей, які чергують. Не буду зупинятись в деталях щодо дій Д С Н С і Червоного Хреста, тому е, з задоволенням передаю слово, слово пані Наталії.
Пані Наталю, будь ласка, прошу.
Дякую. В рамках е, розширення співпраці Українського Червоного Хреста з Д С Н С для реагування на ту ситуацію з рівнем води, яка склалася у нас в області, було залучено в цьому році волонтерів Червоного Хреста разом зі спецтехнікою. Це два болотоходи «Богун», які працюють зараз і будуть працювати, доки буде потреба, в тих місцях, де, де є потреба в їх роботі. Наші волонтери разом з богунами допомагають, допомагають в тих, в тих локаціях, там, де відкриті пости чергування Д С Н С, допомагають в перевезенні людей, в доставці продуктів харчування, в перевезенні в лікарню людей, допомозі в доставленні дітей в школи. Чергують спільно з представниками з Д С Н С і будуть працювати, поки, поки буде в цьому потреба. Дякую.
Дякую за інформацію і за волонтерську допомогу. І е, послухаємо очільника оперативно-координаційного центру Головного управління Д С Н С пана Дмитра. Просимо.
Доброго дня, шановні присутні. Значить, у розрізі питань, які озвучив пан Сергій, да, дійсно, у двадцять третьому році ситуація з повенню була класифікована як надзвичайна ситуація природного характеру. Я не буду зупинятися на тих показниках по підтопленням, які були вже озвучені. Значить, озвучу питання. Значить, для ліквідації цієї надзвичайної ситуації, як би вона була більш-менш масштабна по минулому році, і нашому гарнізону довелося залучати придані сили від гарнізонів Житомирської, Полтавської, Чернівецької, Одеської, Волинської областей та другого спеціального центру швидкого реагування Д С Н С. Значить, загалом у складі мобільно-рятувальних постів в минулому році на території області залучалось тридцять один чоловік особового складу, сім снігоболоходів «Богун», сім човнів, вісім автомобілів підвищеної прохідності. Значить, за період повені або на період ліквідації надзвичайної ситуації загалом підрозділами Д С Н С в минулому році було надано допомогу чотирьом тисячам дев'ятсот особам, доставлено майже сім з половиною тонн продуктів харчування і товарів першої необхідності, підвезено двадцять п'ять з половиною тисяч літрів води для населення питної. Значить, дана ситуація, как би прогнозова, прогноз ситуації на поточний рік ми можемо зробити Уже після надання Чернігівським обласним центром з гідрометеорології остаточного прогнозу на елементів весняного водопілля на поточний рік. Значить, що стосується основних завдань, які ставляться до підрозділу головного управління на поточний рік, значить, в розрізі повені ми вважаємо це надання допомоги людям, пошук рятування, які потрапили в зону затоплення, надання допомоги по доставці хворих та людей похилого віку до найближчих медичних установ, евакуація населення, майна, худоби, ліквідація пожеж та інших надзвичайних подій, що можуть виникнути в зоні затоплення. Недопущення порушення роботи об'єктів життєзабезпечення населення, що можуть потрапити в зону затоплення. Значить, на сьогоднішній день від головного управління для ліквідації можливої надзвичайної ситуації, забезпечення життєдіяльності населення ми готові ввести в оперативний розрахунок двадцять сім одиниць засобів подолання водних перешкод, вісім одиниць інженерної техніки, чотирнадцять одиниць рятувальної техніки, сто п'ятнадцять одиниць насосної техніки та обладнання і залучити п'ять піротехнічних розрахунків з метою захисту мостових споруд. Значить, для тимчасового забезпечення електропостачання об'єктів життєзабезпечення передбачено залучення двох електростанцій автомобільних потужністю від сорока до ста кіловат і вісімнадцять переносних електростанцій для від п'ятдесяти кіловат для забезпечення невеликих об'єктів електроживлення. Значить, також з метою забезпечення населення питною водою передбачено введення в розрахунок спеціальної автоцистерни для підвозу питної води об'ємом п'ятнадцять метрів кубічних. Значить, що стосується загальної ситуації з водопіллям на сьогоднішній день по Чернігівській області, тобто ми залучали мобільні оперативні групи для проведення моніторингу в найбільш, в найбільш, скажімо так, небезпечних місцях, що стосується підняття рівня води. Значить, на сьогоднішній день на ділянці річки Дніпро в межах Чернігівського району спостерігаються незначні локальні підтоплення у семи населених пунктів, тобто ускладнені це перелиті вулиці, ускладнено під'їзд до ста двадцяти семи домоволодінь. По річці Десна в межах Новгород-Сіверського, значить, з певних обставин і з учетом підйому рівня води, значить, у нас ускладнено транспортне сполучення з трьома населеними пунктами Новгород-Сіверської громади. Також маємо проблемне місце, це ріка Синов в межах Седнівської територіальної громади, сполучення з селом Малий Дирчин, і по річці Сос, Сож в межах Чернігівського району також маємо підтоплення окремих вулиць по селу Старі Яриловичі. Значить, на сьогоднішній день з метою надання допомоги населенню головним управлінням Д С Н С України в Чернігівській області спільно з органами місцевого врядування і залученням фахівців Товариства Червоного Хреста України організовано функціонування двох мобільних постів, які дислокуються в межах С М Т Радуль і в межах села Великий Дирчин, це Седнівська територіальна громада. Значить, за період функціонування цих постів, значить, надано допомогу двісті сорока восьми особам, з них вісімнадцять дітей, і перевезено шістсот кілограм продуктів харчування і товарів першої необхідності. Хочу зауважити, аналогічний пост до стабілізації повеневої обстановки функціонував в селі Мнюк, це Михайло-Коцюбинська громада. Також спільно з Червоним Хрестом надавалась допомога населенню по тим питанням, які виникали на території, яка підпала до підтоплення. Загалом, дякую за увагу.
Ну, дивіться, питання, ну, не тільки залучення присутніх представників влади, суб'єктів. Це комплексне питання, тому що якщо буде відселення людей або їх переміщення на більш високі ділянки, навіть в межах населеного пункту, треба буде забезпечити охорону їхнього майна, щоб не допустити мародерства. Туди відразу залучаються підрозділи поліції, ГУ Н П і Національної гвардії. Далі там цілий комплекс пов'язаний з санітарними проблемами. Якщо вода заходить в колодязі, ця вода непридатна для споживання. Після того, як вода уходить, ці колодці треба промити, прочистити, обеззаразити, провести проби відповідні. І тільки після цього, якщо проби не містять там шкідливих бактерій і іншого, тільки тоді людям буде дозволено користуватися колодязями. Потім худоба, її, її теж, можливо, буде потреба переміщати на більш високі ділянки, ну, зрозуміло чому. Тому питань, якщо ситуація буде розвиватися і, ну, так як в минулому році, і рівні будуть достатньо високими, там завдань для органів влади, для всіх, хто долучається до цієї роботи, буде достатньо багато і час виконання буде достатньо тривалий. Сподіваюся, що спільно із журналістами, які висвітлюють роботу, ми спокійно пройдемо цю повень і будемо працювати далі.
Дякую за інформацію. Переходимо до частини запитань і відповідей. Да, Суспільне Чернігів, будь ласка.
Е, Пане Сергію, вітаємо Суспільне. Е, Розкажіть, чи вже відомо орієнтовно по датам періоду, коли прогнозується пік, і для яких регіонів або селищ він буде найбільш характерним?
Я не зовсім бачу пільги чи що?
Пік.
Пік повені.
Пік повені, коли прогнозують орієнтовно, це середина березня, кінець, і для яких сіл і несе найбільшу
<laughs>
Ну, е, кожного року повені, ну, повень в різні с- е, терміни і, і різного рівня.
загрозу. Ну, можливо, від синоптиків у вас вже є якась інформація.
Як от Руслан Русланович сказав, що він е, десь восьмого березня, е, отримавши там показники, там багато показників, в, ну, е, в- наявність води в ґрунті, е, як буде провод- е, погода складатися е, у північних дем- демонів, як там буде танення снігу відбуватись. Від цього теж багато чого залежить. Річка Десна, ну, вона одна з найбільших річок Європи, і, можливо, там чуть не єдина, яка не зарегульована нічим. Там нема ні дамб, ні плотин. Тобто, от все, що відбувається на Десні, там природні, ну, і, і ніяким чином не відрегулюєш. Якщо по Дніпру там е, каскад е, водосховищ, і, да, і якщо Київська підпирає, то це теж може впливати на те, що рівень води в Дніпрі буде достатньо високий.
Ну, це нижче.
Якщо шлюзи, ну, відкриваються і сток збільшується, то зрозуміло, що рівень води в Дніпрі він може так регулюватися.
Мгм. Добре, дякую.
Ще запитання?
Ну, а по пікам, я ж казав, двадцять п'ятого двадцять шостого е, пік минулого року був, двадцять п'ятого двадцять шостого квітня.
Це було в минулому році.
Да, але ж там е, повень була, е, повень була викликана великими е, кількістю опадів, які випали в виді дощу. Так, Руслан Русланович? В додаток к тому, що сніговий сніг, плюс було багато-багато дощів.
На снігову повінь ще дощова. Воно разом склалося.
Тобто, якщо ми правильно зрозуміли, ми будемо за кілька тижнів, восьмого березня, чекати уточнений прогноз.
Да, дівчата на свято.
Да, дівчатам на свято, але це ж дівчата планово повинні його затвердити, зробити офіційно все. Восьмого. Восьме це в нас п'ятниця, то, скоріш за все, він доведений буде десятого.
Дякую.
Ну і ще е, департамент розміщує на своєму сайті інформацію щоденну сводку. Там щоденно оновлюється інформація від гідромета е, щодо рівнів води. Що відбувається, які рівні. Е, ну, така достатньо корисна інформація щоденна, будь ласка, користуйтесь.
Чи буде ще запитання? Якщо немає, тоді спасибі учасникам, гостям, брифінг завершено.